Історія підстанції доволі цікава, скажімо так, будуватися вона ще почала до дві тисячі чотирнадцятого року.
У нас проходять наукове стажування, навчально-науковий персонал Навчально-наукового інституту енергетики, автоматики, енергозбереження Національного університету біоресурсів і природокористування України. Програма, ну, досить така насичена, вона передбачає ознайомлення із об'єктами енергетики, е, сучасними системами експлуатації розподільних мереж. Вся співпраця, вона взаємно вигідна і, звичайно, приносить певний результат. Вони мають можливість ознайомитися з проблемами експлуатації нашого енергетичного обладнання і дати свої наукові, будемо говорити, рекомендації по покращенню експлуатації, по запровадженню сучасних технічних рішень, які дають змогу забезпечити надійне електропостачання споживачів.
Бо там, якщо ступенчатий, то це треба черговий, щоб відключав, підрегульовував, потім плавно підганяв. Зараз все плавне регулювання з нуля до там, максимальних там, ста ампер.
В РУ сто п'ятдесят встановлено дві секції шин сто п'ятдесят кіловольт плюс обходна система шин. Обхідна система шин – це сама крайня. Ми знаходимося на підстанції, яка розташована поряд із містом Чигирин. Таких підстанцій, як у нас, по дизайну підстанції, по те, як е, тут ландшафтний дизайн виконаний, про те, як тут вимикачі встановлені, трансформатори струму, трансформатори напруги, релейний зал, побутові умови.
Так, ми заходимо?
Сьогодні ми зустрілися на нашій підстанції, загальна потужність якої п'ятдесят п'ять мегаватт. Провели екскурсію, розказали про роботу підстанції, про технічні характеристики обладнання. Коротко. Для групи це було досить цікаво. Якщо взяти за приклад, це, скажімо, варіант іменно нових технологій, які у нас стали з'являтися не так давно. І це досить цікаво для е, держави на цьому етапу, коли йде війна, у нас є такі незалежні генератори, які можуть видавати, скажімо, електроенергію від відновлюваних джерел енергії.
Колона з піском. Так. Нагрівається. Ну, дуже цікаво сьогодні відбулася екскурсія, тому що е, наше майбутнє, майбутнє України якраз за відновлювальними джерелами електричної енергії. Ми тут е, узнали і розібралися з багатьма новими сучасними питаннями і для себе сформували цілий ряд питань, які ми в подальшому будемо розповідати студентам в рамках нашого навчання.
Так, в основному оперується доволі таки хорошо.
Надзвичайно важливі такі екскурсії для викладачів, для студентів. Такого класу об'єкти, як підстанції трансформаторні, сонячні електростанції, відвідати у звичайному житті фактично неможливо. Такий досвід, він є унікальним.
Дякуючи ініціативі голови правління Олегу Самчуку, також керівнику навчального центру Дмитру Галату, які дійсно приділяють нам максимальну уваги, що являється дуже важливою складовою навчального процесу, не лише будучи студентом, а будучи викладачем, бо це підвищення також нашого рівня кваліфікації.
На сьогоднішній день ПАТ «Черкасиобленерго» приділяє значну увагу навчанню наших працівників. Звичайно, тримаючи тісний зв'язок із вищими учбовими закладами, із коледжами, ми не тільки готуємо наших працівників до більш якісного виконання своїх обов'язків, а ми також співпрацюємо із викладачами цих навчальних закладів. Основною метою цього стажування є тісний взаємозв'язок самих викладачів, самого процесу викладання в навчальних закладів і процесу уже безпосередньо на підприємстві. Для того, щоб якісне було виконання завдань, якісні були роботи, звичайно, треба, щоб і викладачі бачили, як те, що вони викладають теоретично, відбувається на практиці.